Дорогі друзі, мої вітаннячка! Офіційно сезон новорічних страв відкрито. У мене для вас наскільки крутий рецепт. Та що там рецепт, друзі? У мене для вас цілих три рецепта. Сьогодні ми готуємо новорічні брускети. На святковий стіл підійдуть абсолютно. На будь-який святковий стіл готується швидко, готується просто. Ваші гості просто оближуть пальчики. Та що там пальчики, друзі? Усі будуть просити у вас рецепт. Тому я пропоную не гаяти ні секунди вашого часу. Починаємо готувати. Спочатку ми зробимо брускету, друзі, під назвою Цезар. Нам потрібно куряче філе, одна штучка курячого філе. Будемо його приправляти. Я пропоную додати трішки чорного перцю, додати солі обов'язково. Ну і, звичайно, додаю, друзі, любиму приправу для курки з набору від щасливого кухаря. Щоб наповнити курочку ароматом, дати більшого смаку і щоб вона була дуже смачна. Так, це я роблю з однієї сторони. Тепер трішки олії. І перевертаю курочку на іншу сторону. Добавляю знову приправу для курки. Боже, який аромат, друзі, аромат чудовий. Якщо не маєте приправи, додавайте тільки сіль, перчик і достатньо. Солі і чорного перчику свіжомеленого. І зверху олії. Тепер робимо курочці масажик. Втираємо. Ось так, коли, друзі, ці спеції всі відкриються, ви собі уявляєте, це буде такий крутий аромат, курочка буде соковита, смачна, ароматна. Саме те, що потрібно на святковий стіл. Тепер, друзі, антипригарна сковорідка. Чому антипригарна? Та тому, щоб поставити смажитись, не переживати, що у вас щось підгорить. Хто би що не говорив, любима моя сковорідка від фірми Maggio. Сюди я додаю олії, можна відразу додати, це не потрібно чекати, щоб вона розігрілась. Так, сковорідочка розігрілася, сюди філешечку. Ось так. І смажимо, друзі, до рум'яної скоринки з кожної сторони. Вона в мене не товста, просмажиться дуже швидко. Рекомендую також використовувати філе, щоб не було сильно товсте. Тепер потрібен один багет, ніж для хліба. Так, дивіться, робимо ось так, його нарізаємо навскос. Так, це ми відрізаємо. І нарізаємо приблизно ось такої товщини 1 см. Нарізали. Тепер беремо, друзі, деко. Духовка у вас вже повинна бути розігріта до 180 градусів. І ось так сюди виставили. Я ставлю легесенько ось так одне на одне, щоб всі помістилися. І в духовку буквально на 3-4 хвилинки, щоб трішки підсушилися гріночки, сильно пересушувати не потрібно.
Так, філешечка підсмажилася. О, яка рум'яна скоринка, красота. Все. Перевертаю на іншу сторону. Добавляю 20 грам вершкового масла, зменшую вогонь і обсмажую ще 3 хвилини. Зараз курочка насититься вершковим ароматом і буде дуже смачна. Курочка, друзі, вже готова. Забираю її, виставляю на фольгу, для того, щоб вона собі дійшла всередині і зберегла свою внутрішню температуру. Ось так, закручую і залишаю в такому виді. Так, гріночки у нас також підсохли. О, чудово, легенько так, бачите, підсушили їх, сильно їх не треба рум'янити. Забираємо. Тепер приготуємо намазку для перших брускет. Дивіться, друзі, що нам потрібно. 2 столових ложки вершкового крем-сиру. Добавляю в таку чашу блендера, можете в таку чашу, якщо є, а можете просто занурювальним блендером все перебити. Тепер сюди, друзі, потрібно одне куряче яйце відварене, а також 2 огірочка маринованих корнішона. Добавляємо трішки соку лимона, тут у мене сік половинки лимона, але не потрібно половинки, ну там приблизно столова ложечка. Ось так. Добавляємо обов'язково чорний перчик свіжомелений, солі не потрібно, тому що солоні мариновані огірочки. Ось так, небагато. Накриваємо кришкою і подрібнюємо. Все, друзі, готово. Подивіться, яка гарна виходить намазка. Тепер сюди, друзі, я натираю один зубчик чесника. Можна було перебити в блендері, я завжди натираю. Він, бачите, зберігається така його структура, мені так більше подобається. Можете перебити все в блендері. І все гарно замішую. Друзі, це дуже смачна намазка, обов'язково готуйте. Що я вам і говорив, дуже смачно. Тепер, друзі, беремо куряче філе. Ось, ще гаряче, тепленьке. Зараз будемо його нарізати. І нарізаємо, друзі, філе ось такими скибочками. Подивіться, яке воно соковите. Тепер, друзі, дивіться, ми беремо наші гріночки хліба. У нас буде 6 брускет. Наносимо намазку. Друзі, у вас намазка 100% залишиться, тому готуйте відразу з двох багетів. Це дуже смачно, розлетиться на ура. Тепер, друзі, вам потрібна рукола. Там буквально десь 10-15 грам, небагато. Дивіться, беремо руколку і ставимо ось так на один краєчок. Тепер на другу половинку виставляємо курочку. Тепер потрібно 3 помідорки чері. Розрізаємо помідорки навпіл і виставляємо помідорки на руколу по одній половинці. Зверху, друзі, натираємо сиром пармезан або будь-який інший сир. Це поєднання просто, друзі, нереально смачне. І один вид брускетів повністю готовий. Виставляю на тарілочку.
Тепер готуємо, друзі, наступний вид брускетів. Потрібно одне авокадо, очищаємо, забираємо кісточку і ложкою вибираємо м'якоть. М'якоть відправляємо в чашу блендера. Сюди до авокадо додаємо 2 столових ложки крем-сиру вершкового, друзі, як і в попередніх брускетах. Якщо, друзі, авокадо, обов'язково додаємо сік лимона, також десь 2 столових ложечки. Додаємо сіль та чорний перець. Тут сіль потрібно, тому що тут солоного нічого немає. В попередніх брускетах у нас були солоні огірочки, і ми сіль не додавали, сюди додаємо. І чорний свіжемелений перчик. І все це подрібнюємо у блендері. Друзі, бачите, повинна получитися ось така гарна консистенція. У мене тут, друзі, кондитерський мішок. Тепер всю цю масу ми переставляємо в кондитерський мішочок і наносимо на скибочки багета. Ось таким способом. Тепер, друзі, нам потрібна риба. У моєму випадку це слабосолений лосось. Для 7 канапешок вам потрібно там буде в районі 100 грам. Нарізаємо ось такі скибочки. Тепер, друзі, беремо кожну скибочку, закручуємо і виставляємо сюди. Тепер, друзі, потрібні зелені оливки, 7 штук. Нарізаємо ось такими кільцями. І оливки виставляємо біля лосося. Ось таким способом. Беремо, друзі, 4 помідорки черрі. Буде ідеально пасувати до цих брускет. Розрізаємо навпіл. Одну помідорку черрі на одну брускету. Точніше, нам потрібно 7 помідор черрі. І наступний вид брускет, друзі, також повністю готовий. Зацініть, яка це красота. Виглядає просто неперевершено. Також виставляємо на тарілочку. Ну і, друзі, третій вид брускет. Нам потрібен також 2 столових ложки вершкового крем-сиру. Тут вже нічого додати не потрібно, в чистому вигляді. Намащуємо на шматочки хліба. Я вам, друзі, скажу так, що такі брускети на святковому столі – це перша закуска, яка повинна бути. Навіть коли в ресторані замовляється бенкет, то перше, що узгоджується, це не гаряче, не холодне, це, друзі, закуска. Тому що коли гості приходять, вже сходяться на бенкет, і офіціант перше, що виносить, це ось такі закуски.
Тому, якщо ви хочете, щоб у вас стіл святковий виглядав гарно, по ресторанному, друзі, беріть цей рецепт і готуйте. Готуйте, включайте моє відео, я розказую все так, що зрозуміє абсолютно кожен. Я вважаю, буде легко приготувати. Результат того вартий, друзі, мільйон відсотків. Тепер, друзі, потрібна вялена ковбаска. У мене це ось така. Тут можете використовувати будь-яку, взагалі можете навіть хамон додати, так? Можете салямі додати, можете шинку додати, все, що вам любиться. Дивіться, у мене тут велика кількість, я вам кажу, вам потрібно, якщо ми готуємо 7, тобто 7 скибочок тільки, так? Або ви можете купляти цілу пачку, як я це зробив, і потім ще доготувати. Ось. Дивіться, що ми робимо. Беремо одне кільце, ось так надрізали до середини і закрутили, друзі, в таку трояндочку. І виставили сюди гарно. Ось так. Чудово. Тепер нам потрібно 2 кільця ананасу. Так, друзі, ананасу дуже смачне поєднання. Дивіться, що робимо. Розрізали навпіл і нарізаємо ось так. Виставляємо ось так ананас. Аромат, друзі, ананасу чудовий в поєднання з солоною ковбаскою. Це реально дуже-дуже смачно. Не бійтеся, друзі, експериментувати, готуйте, експериментуйте і насолоджуйтеся своїми результатами. Друзі, вам потрібні горішки мигдаль, можете замінити грецьким горіхом. Там буквально десь 20 грам, багато не потрібно. Чому я вам кажу, кожен інгредієнт чимось можете замінити? Тому що я знаю, що в коментарях можуть писати, ой, це дуже дорого і так далі, і так далі. Друзі, взагалі, як то кажуть, свята це взагалі б'ють по кишені, так? Але кожен продукт ви тут можете замінити. Наприклад, червону рибу ви можете замінити будь-якою іншою рибу. Вялену ковбаску можете замінити шинкою, я не знаю, можете беконом замінити ананас, ну ананас повинен бути. Цей горіх мигдаль можете замінити грецьким горіхом, грецький дешевший. Ось, тобто всі інгредієнти взаємозаміняємі. Ну, звичайно, що смак уже не буде такий, смак буде трішки, трішки інший, так? Але все ж таки виглядати буде гарно, виглядати буде ефектно і буде смачно. Якщо ви хочете скуштувати те, що я готую, вам потрібно готувати саме по цьому рецепту. І останнє, друзі, що я хочу сказати, врешті-решт, не жалійте для себе, хоча б на свята, тому що ви – це найкращий проект, який ви є у своєму житті. І на себе жаліти 100% не потрібно. От запам'ятайте, друзі, ці слова. Купіть, друзі, приготуйте. Я у вас є для того, щоб вам допомогти приготувати навіть через екран, і отримайте задоволення. І в кінцевому результаті, повірте, ви будете дуже щасливі. Так, горішки ми подрібнюємо.
Все, готово, друзі. До ось такого стану потрібно подрібнити. І тепер я беру чайну ложечку, ось так, половинку, бачите? І виставляю сюди. Ось така, друзі, цікава композиція. Я вам кажу, друзі, виглядає ефектно, виглядає чудово, просто красота. Подивіться. Та ви що? І також виставляємо на тарілочку. Ось він, друзі, готовий повністю результат. Ну що, я думаю, що цей результат заслуговує на ваш лайк. Поставте цьому відео, друзі, лайк, мені буде дуже приємно. Ну а вам не важко, це буквально секунда діла. Ставите на стіл і насолоджуйтеся. І насолоджуйтеся, і чекаєте гостей. Це просто неперевершено, гарно, смачно. Красота. Просто красота. Що тут ще скажеш? Ну що, друзі, спробуємо. Це дуже смачно. Друзі, я спробував тільки одну. Це з ананасом. Я вам кажу, поєднання це, ну, тут взагалі нема що говорити. Ви поки не спробуєте, ви не зрозумієте. Ну, поєднання бомбезне, просто круте поєднання, дуже-дуже смачне. Я не буду пробувати кожну, тому що я знаю цей смак. Ось, а вам я рекомендую приготувати. Приготувати і насолодитися, і скинути свій фотовідгук у мій телеграм «Щасливий Кухар». Посилання на нього ви знайдете внизу. Також, любі друзі, якщо ви хочете фірмові приправи, які наповнять ваші страви ароматом, додадуть ще кращого смаку, ви можете їх замовити також у магазині «Щасливий Кухар», друзі. Унікальний просто витвір мистецтва. Обожнюю, рекомендую, тому що сам використовую. В асортименті є по 100 грам баночка, є по 165 грам. І є ще набір для справжніх гурманів. Ось тут ви його можете побачити, 12 видів приправи в одному наборі. Ви знаєте, такі приправи, друзі, ідеально підійдуть на подарунок. Та як зараз вже сезон подарунків, такий подарунок, я впевнений, здивує абсолютно кожного. А я, любі друзі, з вами не прощаюся, тому що скоро ви від мене отримаєте знову смачний рецепт на ваш святковий стіл. Я всіх міцно обіймаю, я кожного припіднімаю. І до зустрічі!